Так, сьогодні попробуємо познімати вранці вид з балкона. Ось там гори. А отут стройка, стройка. Там новострої. Людей повно, машин повно. Так спокійно машини всі, хто де їхав, там і став збоку. Можуть, не, не треба парковки є. Але і просто так машини. Просто так. Чик-чик-чик, хто де. Отака стройка тут. І ви знаєте, що я хочу сказати? Я не, не знаю, ну то, що я бачила у нас роками строїться якийсь один будинок і ніяк не можуть здати. Це я бачила таке. Може, не всі. То тут я приїжджаю сюди три роки. Коли перший раз я як приїхала, був оцей один дом, і то строївся тільки. От. І за ці всі три роки оці всі дома, уже скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І три вже строїться ще дев'ять. Е, вони вже ці всі працюють, люди живуть уже в перших. Бачите, зразу зелень, зразу насаджені вже деревцята. Це воно як вони зразу все позаселя, зас, засаджують. І вже зразу люди живуть. Поки там он в кінці ще щось, напевно, доводять пару домиків. Ці вже тут люди живуть, вже кафешки працюють. І ось так, не загороджено почти нічого, отак стройка. Я бачила, я не знаю ж, може, не, не кругом у нас. Забори до голови, Бог зна куди. Щоб менше бачили, напевно, щоб менше, що там робиться і що там. І от розширились вони, як я приїжджала, але як починалося, лише отут було, от десь ця дорога загороджено, а там було просто поляна отака, там вівці пасуться. Надо якийсь день, ну, бо воно, оказується, вони раненько приходять. Я щось цей раз не, не вспіла. А тут розширяють, розширяють далі, далі захвачують. От вже, мабуть, тут де багато, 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 багато. О, машинишка. Стоять просто так. Їхав, став. Той на повороті рішив, і так машину кладуть собі спокійно. Ніхто нікого не... Ой, он до. І не боїться. Оце я на такому балконі, це вже криша. Це остання ком... комнатка. Це м- останній поверх, господи, що я тере... терячу, що це я говорю таке?
Так. Оце я вчора знімала ніч. А я ось на такому самому домі, як отут, на самому цьому верху ходжу. У людей щось там. Що то таке? Як басейн, напевно, басейн наверху. Ось так. Жик, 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 жик. І туди. Оба, такі всі. А там гори далі. Бачите, як гарно. Гори, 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 гори. О, така вулиця. Ми буває гуляємо вечором туди до кінця, дивимося, що там робиться, назад. І ось так. Такі гарні, гарні домики тут. О, такий новострой. А зветься теж цікаво. В Одесі є авангард і тут авангард. Цей район. І гори. Зараз гори притягнемо ближче. Але вони не кажуться тут високими. Тут на відео. Ось так. Цікаво.